Привіт! Сьогодні маємо 1 квітня. Весна у нас повним ходом, тепло. Знаходжуся я в себе в саду. Хочу вам показати, що я все-таки почав стригти лаванду. Забираю я на вкорінення живці, а потім такими великими ножницями трішки формую. Такі справи у мене в саду. Все цвіте, все буяє, все зелене. Кульбаба починає цвісти. Ну це небажаний бурян в мене в саду. Яблуні вже розпускаються, скоро будуть цвісти. І такі справи в саду. Скоріше всього, що я пройду один ряд і тоді піду, буду перебирати на вкорінення. Тому що в мене, я так дивлюся, що матеріалу для вкорінення буде багато, а місця в мене не вистачить усім. Так що один ряд пострижу і відберу для вкорінення і буду вкоріняти. І потім другий ряд, і потім третій ряд. Скоро треба вже прививати яблуні. Є у мене три, дві маленькі і одну дорослу я буду прививати. Оце я пізніше покажу. Чому я сюди спускаюся? Тому що тут в мене посаджений ряд грецького горіха поміж з ведмежем. І він такий вже красивий, розпускається. Павутина також є, павутинний кліщ також є. І тут треба буде обробити. Так, грецький. Цей відламався чогось, не знаю. Також розпускається. Одним словом, почалося тепло і почалася вегетація. І такі справи в саду. Все зелене, все починає рости. Так, лаванду я скоріше не стриг, тому що я трішки був зайнятий. А ще скоріше я не хотів, тому що ще було холодно.
Якось так, так що треба справу зробити з лавандою і треба прививкою зайнятися. Так, вівторок, 2 квітня, другий день я працюю в парнику, дуже багато підготовки було. Тим не менше, самий верхній ряд, крім одної касети, вже загружено. Цей ряд, якщо зверху брати, другий наполовину загружений, а якщо бути точному, на 3 чверті. Ну і третій ряд тут такі лохина і дерен червонокорий декоративний. А внизу це то, що було на дорощуванні. Так що працюємо далі. Працюємо, працюємо. Сьогодні погода вже не така, як вчора. І такі справи. Такі справи з лавандою. Працюємо, працюємо. Так, з лавандою я заморився. Напевно, що буду закінчувати. Отут поставив на вкорінення. Зараз ще в парник підійду. Так, а також я в парнику ще поставив частину лаванди. Тут і верхній ряд, верхні ряди. А тут всі у лаванді. Скажу я вам, часу багато потрібно на цю всю підготовку з цим парником. Потрібно побавитись. Але, надіюсь, результат буде. Так що йдемо далі працювати. Тут є у мене ще пів стелажа, то я пізніше касетами закладу. Можливо, ще одну-дві касети закладу. А можливо, щось цікавіше знайду. Так що запускаємо парник по повній. Ще одна локація з лавандою. Виділили мені пів парника. Та й таке пролити і чекати, який буде результат.
Відлік хвилин, я сьогодні не засну, наче бензин розганяє жар вогню. Крізь всі страхи веде мене моя мета, прагне на волю нескорена душа. Я все швидше, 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 швидше. Весь мій світ заглинається в брехні, не сховатись від справжніх почуттів. Я йду швидше, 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 швидше в життя. Тільки я обиратиму свій власний шлях. Зачарував, думав ти мене навік, та я знов жива, вільна, як стрімкий потік. Не зупинюсь, я не соромлю своїх ран, не поступлюсь більше я своїм життям. Я все швидше, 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 швидше. Весь мій світ заглинається.